Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, то запрошуємо підписатися на нього і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні в нас така пісна страва, от риба тушена з капустою і грибами. Ось така страва. Вона така виходить дуже соковита, така то риба дуже чудова, м'ягенька. От. Так що давайте будемо готувати разом. Дивіться, нам потрібна риба. Ось тут у нас є кілограм хеку. І ми отак, я її помила і почистила, ще ми виріжемо отак оцей каво, такі хребці оці, аби нам не відтак не були втім. То добре, аби вона була трошки така гей підмерзла, і вона буде добре нарізатися. І будемо нарізати її на такі невеликі кусочки. Вона в мене ще підмерзла трохи. Ото так і добре нарізати. Ось так на такі кусочки я. Більш-менш такі її наріжу. Чистила, я підготовила, тепер беру її і файно посолю. Посолю її і навіть нім будемо підготовлювати друге. Оце все, вона трохи постоїть. Отако. Посолити, трошки поперчити. Отак і промаринується трошки. О. То можна навіть дати отако, я трохи не раз даю і цибулі. Отако би. І вона чуть най стоїть. Так, а тепер у нас тут є пів кіля грибів. Гриби в мене морожені свіжі березуни. І кілограм є капусти. Капуста, якщо дуже кисла, треба її промити. От. І одну велику цибулю мажете у ці жаровни. Отут цибулю. Велика цибулина у мене тут. Найсмажиться. Уже стала така трохи м'якша. Я її трошки посолила перед тим, як смажити. І смажу її на олії. Ну, коли вона вже стала трошки така, додаємо, бо в нас тут морожені гриби. Вони зараз тут всі Тут гриби вже трохи підсмажилися. Додаємо сюди капусту. Будемо смажити отут каво рибу. До муки я дала, у муці обвалювати, до муки я дала трошки перцю, трошки соли. І будемо тут смажити паралельно. Там найсі тушить, а тут смажимо. Оцю рибку, аби вона ще підсмажувала. Отак. Рибу пару разів треба отак обернути. І най смажиться. Капусту тут ми час від часу її отак. О. Я її беру. Ось так. Так, а слідуючу будемо далі обкатувати і смажити. У муку і смажимо. Смажилася, ми кладемо її отако на капусту, так зверху.
Вже стовбиками.
Ось тако. Виложимо цю рибку.
Якщо, наприклад, можеш готувати її з свіжої капусти, але тоді треба свіжу капусту, давати ще томату в свіжу капусту. Трошечка, я теж тут дала трошечка лижечку цукру ще, тому що трошечка мені заквасна, я не змила її. І цю капусту ми з рибою накриваємо. І най ще хвилин, якщо в духовці, то з 15 хвилин, а тут так само, най сі підтушує під кришку. Ось у нас тут уже утушилося, ще, видите, кипить файно. От. І будемо набирати таку страву, ось так. Капуста. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така вийшла у нас страва. Ще тут однемо кусочок. Ось тако. Ось така чудова смакота.